Опа, сидить. Як же цей бічний вітер заважає? А окунцю, як виявляється, все рівно взагалі. Друзі, я вас вітаю, мене звати Віктор, і сьогодні я вирушив на одну водойму, на якій останній раз був аж взимку. Ловив тут досить невеличких окунців з криги, а також траплялися нам тут щучки, але загалом водойма дуже класна, особливо якщо хочеться прийти і помікрушити, і отримати багато контактів. Єдиний мінус цієї водойми – це, якщо ловити, звісно, з берега, дуже невелика кількість місць, десь 2-3 точки тут, і то одна точка основна, а всі інші, я б сказав, як пощастить. Вийде зайти – класно, не вийде – ну що ж поробиш. Тому сьогодні покажу, як я дію, як виходжу з ситуації, коли мало місця, а риби половити хочеться. Покажу, які ваги я використовую, які експерименти з вагами, з приманками і так далі. Тому не перемикайтеся, буде цікаво.
Ну оно ж клевало.
Взагалі риболовлю я розпочав одразу з найкозирнішого місця, адже просто лазити, шастати, розглядати підходи до води було недоречно.
Чуть дальше.
Я вважаю, що спершу треба максимально якісно опрацювати найперспективнішу точку.
Отложи это на отмык. Я видел.
Опять клюет, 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 клюет.
Перший окунець дуже довго зажовував, вагався, але врешті-решт дібрав приманочку з дна. Просто зацініть цей суперспортивний розмір. Але в той же час зверніть увагу, як він зажував приманку не найменшу. Це 1,4 дюйми Killer Lip від Angry Baits. Досить об'ємний слаг, але як же гарно провокує він окунця.
Понравилось. Ну,
Взагалі, коли риба зажовує приманочку з дна, працює одне просте правило. Краще перетримати, зачекати довше, аніж підсікнути зарано. От як зараз ви бачите на екрані. Я поспішив і просто провтикав свого окунця.
В наступному ж епізоді, от буквально зараз, я дещо даю довшу паузу, не спішу, і окунець впевнено сидить на гачку. Найгірше, що може статися, якщо ви перетримаєте, це те, що доведеться з гланду цього окунця діставати приманку.
Блін. Подивіться просто.
Тому, вже спираючись на власний досвід, шукайте баланс, скільки цьому окунцю треба давати часу зажувати.
Гарно даю. І воно.
В моєму випадку це не більше 3-4 секунд. Зібравши більш пасивного окунця з дна, в мене з'явилося бажання переміститися дещо вище, ближче до середнього шару води, і для цього я змінив тип приманки на віброхвіст. Тому що окунці, які живуть на дні, почали показувати меншу активність, а наша задача з вами, я нагадаю, максимально ретельно обловити кожну точку, бо в нас їх небагато. І от одразу практично я отримую перший контакт, окунець підібрав не з самого дна, значить моя теорія, що окунець присутній в товщі, правдива, і будемо продовжувати. Звісно, що такий віброхвіст потребує дещо іншої проводки. Проводка виходить з ним більш вертикальна, тобто нашим вудлищем нам потрібно підійматися максимально високо, або не максимально, це залежно від того, наскільки, власне, високо ви хочете підняти приманку, але ворушити його по дну немає сенсу практично, тому що те ж саме, але більш якісно ми можемо зробити пасивними приманками. До речі, активну приманочку чомусь бере більш жадібно, не тюкає по кілька разів, не доїдає, а тиць і сидить. Ну, такий розклад мені все одно дуже подобається.
Знову GoPro снимай видео.
Рибка продовжує працювати, а поки працює, то будемо і ловити. Модель силікону називається Fetic від того ж самого Angry Baits. Невеличкий, але в той же час досить об'ємний віброхвіст, який саме завдяки своєму об'єму представляє для окуня набагато вищу харчову цінність, ніж більш дрібні силіконки. І в той же час розмір 1,2 дюйми запросто поміщається в рота майже будь-якому розміру окунця. О, сидить. Поки що ультрафіолетову рибку не змінюю, бо клює. В разі, якщо активність знову ж таки згасне, то буду експериментувати з кольорами віброхвоста. Це теж є така фішечка, що один і той самий кормовий об'єкт приїдається окуню. Ті, хто хотіли в теорії, ті мали б його вже з'їсти. А ті, хто не хотіли, вони чекають чогось іншого. І, наприклад, якийсь темненький в натуралості, в якомусь моторному маслі віброхвіст, для окуня вже в його сприйманні це зовсім інша рибка. До речі, ще кілька слів стосовно проводочки. Я казав, що має бути максимально вертикальна складова, тобто паличку ми тримаємо вгору, робимо два підриви, їхню висоту регулюєте ви самі, і при цьому робимо два обороти котушкою. Насправді дуже класна проводка для досить активних окунців. Друзі, напевно, вже по тому, що ви бачили, ви зрозуміли, що в водоймі досить багато окуня. Я не просто так обрав саме її, адже саме на подібних водоймах можна максимально ясно показати, як обловити велику кількість риби саме на одній точці. І далі в відео ви ще побачите, які методи я буду використовувати, щоб максимально зачистити ось саме потрібну нам площину по окунцю.
GoPro снимай видео. Хижак.
Так, ну з цієї точки ми трохи підловили окунців, а можна ще експериментувати там з вагами, з кольорами приманочок, але є в мене бажання трохи пройтися на розвідку, подивитися, як справи з іншими точками. Якщо що, ми сюди ще повернемося і завершимо те, що ще не доробили. Доловимо окунців, які тут лишились.
Дивіться, яка прикольна місцинка. Дерева нависають, закидати буде нелегко, плюс боковий вітер, але тим цікавіше. До речі, це місце я знайшов досить спонтанно, чомусь в минулих роках я взагалі на нього не звертав уваги, як ніби його й не було, і хтось просто під човника розчистив собі місцину. Ну, давайте подивимося, хто тут проживає біля цього комишику.
О, GoPro знімай відео. Одразу. Рибка сіла і зійшла. На падінні. <laughs>
До речі, стосовно вантажків не сказав, я використовую сьогодні один, максимум 1,5 грамчики. Півтора треба, щоб докидувати під ту сторону через вітер. Так, в принципі, в найжирнішій нашій точці одиничка туди долітала, а от з вітром не виходить. Це зумовлено тим, що окунець тут стоїть поблизу комишика. Деякі окунці стоять прямо в самому комиші, а деякі в кількох метрах від нього. Тому і закид нас цікавить або під прибережну рослинність, або під той бережок. Ось, зверніть, будь ласка, увагу на зображення. Це приблизна схема водойми, яку я намалював для вас. Ось там в верхньому кутку ви бачите невеличку дамбу і деякі місця, які більш-менш є розчищеними, на яких можна половити. Так ось, оцей мис, на який ми кидали в першій частині відео, він є одним з найбільш рибних, бо він умовно ділить це озеро на дві частини. Ось такий перегин у нас виходить, і як ніби дві водойми, але з'єднані між собою.
Також зверніть увагу на комиш, він росте абсолютно по всій водоймі, і окунь тримається абсолютно всюди біля нього. Десь його більше, десь менше, але не половивши кілька разів, це неможливо дізнатися. Але ось це саме місце, протилежний бережок для нас, оцей мис, він є дуже жирним, окунець там стоїть завжди. Біля цієї рослинності він проживає і паралельно ховається від щучки, якої тут теж чимало. Вона дуже любить під'їдати окунців, і тому, щоб мати постійний сховок і одночасно годуватися, окунець визирає на нас з цього комиша або стоїть максимально близько до нього, і як тільки з'являється небезпека, він одразу ховається. Це насправді інколи помітно, коли щука активізується, окунець починає клювати значно гірше, бо, відповідно, він від неї тікає десь, ховається. Сподіваюся, що ситуацію з тим, як рибка тут розташована на цій водоймі, як вона тут себе поводить, я прояснив. А допоки продовжу обловлювати оцю другу точку, я впевнений, окунець тут стоїть, а окунець тут ще в нас буде. Оцей окунець клюнув нетипово. Я вирішив провести віброхвіст прямо біля самого дна і просто зацініть, вже зовсім інший розмір. Стояв він явно біля дна, підібрав, але не зажовував, а просто взяв і підсів. За сьогодні це найкрупніший, і я вам скажу, для цієї водойми це заліковий розмір. Це дійсно гарний окунь, тут такі трапляються нечасто.
О, такий окунчик, красунчик.
Буває, що коли окунь не клює або перестав брати з точки, треба просто змінити проводку. Інколи прямо під час однієї проводки спробувати кілька комбінацій. От як зараз. Я змінив проводочку на більш різку, більш таку нервову, і окунець одразу ж ухопив, а до цього на плавні підривчики він не реагував. Але, на жаль, не засікся. Зацініть, до речі, як інколи треба закидати, коли все заважає, дерева нависають, вітер дує, потрібно присісти, правильно нахилити вудлище і лише потім кинути. І не факт, що воно полетить далеко, найголовніше, що наживка не лишиться на дереві разом з повідцем.
На активні приманки щось клювань стало менше, тому я повернувся до пасивки, з якої починав цю риболовлю, тому що я знаю, що якийсь окунець тут ще є, потрібна лише йому правильна приманочка. Як і очікувалося, горизонтальні підриви, пауза, тюк і окунець сидить.
GoPro, снимай видео.
Дуже дрібний, але зажував з першого разу, не випендрювався, як ті окунці на початку по кілька хвилин зажовують, і самовідпустився, можна сказати.
Нарешті я його влучив. Міняв вже й кольори, і все. Отакий окунчик був.
Вислизнув з рук. Я дуже задоволений, що експерименти працюють, тому будемо рухатися далі.
GoPro, снимай видео.
Це вже перемістився я ближче до дамби, по цій стороні от протоптав собі шлях і знову ж таки все вздовж комишику. Кілерліп, пасивочка, в моторній олії і невеличкий окунець. Свіжа рибка реагує буквально з перших підривів і засікається чудово. Тим не менш, окуня біля дамби тут ніколи багато не було. Я, якщо чесно, цьому дуже дивувався. Тут постійно крутилася щучка. Можливо, саме через це і окунці тут набагато обережніші, і, в принципі, їхня концентрація набагато менша.
GoPro, снимай видео. От, оливочка вже. Оливочка.
Так, разом з переміщеннями я змінив колір віброхвоста з ультрафіолету на оливку. Оливка — це, в принципі, напевно, мій улюблений колір по окуню. І от приносить мені отакого невеличкого окунця. Нехай пливе. Дещо пізно я згадав, але все ж розповім про комплект. Це моя улюблена 64-та Xesta до 5 грамчиків, дуже крута палка, скучив я за нею, тому сьогодні вирішив ловити саме цим бланком. В парі до неї Vanford 2500, як завжди, і намотав я на нього нову розмоточку, це YJK Upgrade 02. Він в мене був, я його змінив на більш свіжий, шнуриком я повністю задоволений, тому давайте продовжувати. Повернувся я на початкову локацію, кілька окунців вийняв біля дамби, експеримент з кольором віброхвоста спрацював, і тут же я змінив знову колір, поставив біленького віброхвоста. Сьогодні рибка ще такого не бачила. Ну, вийшло так, як і гадалося. Зміна кольору дійсно приносить рибу, тому в таких ситуаціях спрацює правило, в кого більше рюкзак. Кому більше приманок і різних кольорів міститься, той і зможе зловити дещо більше. Не скажу, що значно, але наша ситуація потребує саме різних кольорів однієї тієї самої приманки. Закріплюю результат черговим окунцем на білого фетіка. Можна було продовжувати ще, але вже потрохи набридає. Хочу вам показати ще одну тему, яка в таких ситуаціях обмеженої кількості підходів вам може зіграти на руку. От дивіться, це приколюха така з джигрігом. Ось така паличка і приманка теж по формі як паличка, вони будуть улітати дуже далеко. В мене стоїть 3 грами, і я відповідно зможу докинути туди, куди ще сьогодні не кидав. Просто не долітала приманка, а відповідно більше голодної риби я зможу зібрати. В'яжусь я без застібки, але вам раджу, щоб все ж таки джигріг у вас був на застібці, бо може розв'язатися вузол. В мене таке було неодноразово, але ж давайте спробуємо щось на це зловити.
Починаю я вести досить активно підривами, 3 грама скаче скажено, звісно, по дну, але не вгрузає в мул. Бо коли приманка повністю загрузає в мул, рибці це теж не цікаво.
GoPro снимай видео.
А от активний окунець знайшов свого слага, впевнено підсів, і залишається лише його вийняти. Звісно ж, його, як і всіх інших окунців, сьогодні я відпускаю.
Зажуй. О, ой. GoPro снимай видео.
Все ж таки окунь не настільки голодний, щоб кидатися і з одного разу з'їдати слага на 3 грамах. Жує він з дна, але все ж таки зажовує, що не може не радувати. От, до речі, разом із приманочкою, коли я поставив 3 грама і пасивку знову, змінив і колір. Такий варіант двохкольоровий, але працює гарно. Взагалі складно сказати, який колір сьогодні не працює. Працює зміна кольорів, коли якісь приїдаються рибці, але загалом будь-який колір сьогодні давав результат. Дещо під кінець вирішив спробувати з такими проволочками по дну, трішки підірвав з дна і пересуваю потім взагалі без підриву. І такий варіант рибці теж подобається.
GoPro снимай видео.
Що ж, 3 грами дійсно дали свій результат. І подивіться, до речі, на який колір спійманий був саме цей окунець. От така кислота, можна сказати. Точніше, ну він не сильно кислотний, а більш такий матовий, зеленуватий відтінок, але він теж працює. Я його пробував і до цього моменту, він працював, до речі, дещо гірше, але все ж таки покльовки на нього були. І врешті-решт, і на цей колір досить нетиповий рибка була спіймана.
Ну що ж, на цьому моменті я би хотів там, де ми й розпочинали, тут і завершити сьогоднішню риболовлю. Сподіваюся, певну інформацію я до вас доніс. Також сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Вдячний вам, звісно, за перегляд. На цьому буду з вами прощатися. Якщо, звісно, якісь питання стосовно сьогоднішньої риболовлі, якихось технік, приманок виникли, пишіть в коментарі.
Не цурайтесь, я на все відповім. А поки буду з вами прощатися, зустрінемося вже в наступних відео.